Так, значить, зібрав я ще одну шафу. Е, приходить на живлення з відного автоматичного вимикача, там розподільчий щит, за стіною розподільчий щит будинку. Раніше знімав. Приходить з відного автоматичного вимикача сюди. Зразу О П Н заживлюється. І нуль відповідно. Тут чотири з плюсом е, полюса. нуль сідає теж сюди на шинку. нуль, е, який приходить з кабельної лінії з опори, е, з тої сторони він так само, значить він тут на шині. Далі е, ця мережа комутується, катушка у нас двісті двадцять, кому- е, керується зубром з тої сторони так само. Зубр бачить живлення це на відному автоматі, міряє, якщо йому все підходить, значить він комутує контактор. З контактора у нас йде назад на П З В. Там всередині вже ПЗВшка стоїть трьохфазна. Але у нас ще є генератор. Генератор, ось тут ми беремо А-фазу, комутуємо його на однополюсному перемикачі і вертаємо знову ж таки на ту ж саму ПЗВшку. І друга мережа, однофазний генератор е, з ось цим ферритовим кілечком. Мотнув його там буквально за три рази. Можливо, щось поможе для роботи інверторних кондиціонерів, якщо вони будуть працювати від генератора. Е, Значить, однофазний генератор у нас перемикач е, незалежно від е, реле напруги і від О П Н, він прямо працює на споживачів через П З В тільки. Єдине через П З В. Ось така схемка у нас вийшла. Контактор на всю потужність, на весь будинок, всю мережу трифазну буде е, передавати. Але ще ми заживили, е, тимчасово дали ми напругу туди, на щит розподільчий з тої сторони, з тимчасового кабеля СІП. СІП там повітряною лінією підведений сюди мережа, а буде збільшуватись потужність, і ми вже кабельну лінію підвели туди на ввідний автомат. То поки ми заживили це все звідси. Ось так.